Добрий день! Сьогодні з нами особлива учениця нашої школи, яка досягла неймовірного успіху, вигравши 50 міжнародних олімпіад від школи Соробан. Ми неймовірно пишаємось нашою ученицею, нашою Софійкою. І сьогодні хотілося б задати їй декілька слів, щоб вона поділилася своїми враженнями і щоб поділилася своїми секретами успіху. Софійка, як ви з батьками дізналися про школу Соробан і прийняли рішення займатися ментальною арифметикою?
Про школу Соробан дізналася моя хрещена, запропонувала нам з'їздити на пробний урок. Ми згодились та поїхали до Тетяни. Мені дуже сподобалось, я захопилася цим, і так почався мій шлях.
Добре, скажи, будь ласка, що для тебе перемога в олімпіадах? Що ти відчувала після кожної перемоги?
Перемога з Соробан – це завжди велика радість та успіх, коли ти зранку прокидаєшся, біжиш до телефону, вмикаєш вже знайому програму «Соробан», а там тебе вітає табличка «Вітаємо, ви чемпіон».
Круто. Які навички, на твою думку, допомогли тобі перемогти в олімпіаді, досягти результату?
Це ж, звісно, швидке рахування, віра в себе, треба, звісно ж, не здаватися.
Так, от хотіла запитати, чи були у тебе такі моменти, коли хотілося здатися перед труднощами, коли здавалося, що все, в мене нічого не вийде? Як ти себе мотивувала йти далі? Що ти робила?
Чесно кажучи, таких моментів навіть не було, тому що я завжди з радістю та захопленням їздила до Соробану, робила олімпіади, і не було ні одного такого дня, щоб я не захотіла робити або їхати.
Хто підтримує тебе і допомагає у навчанні в школі Соробан?
На даний момент, так як я не навчаюся в школі, я вже випускниця, мене зараз підтримують моя родина.
А як школа Соробан допомогла тобі у розвитку твоїх навичок і впевненості в собі?
Навички – це, звісно ж, швидке рахування, швидке прийняття рішень, впевненість в собі та, звісно ж, це віра в себе.
Була в тебе серед 50 перемог якась особлива, яка запам'яталася найбільше?
Це, звісно ж, найперше, коли я зрозуміла, що я можу і що в мене все вийде. Потім це 10-та перемога, коли я ще навчалася у Соробан і Тетяна мені вручила невеличкий кубок. 30-та перемога, коли Тетяна мені подарувала величезний кубок, який в мене стоїть на медальниці. І це ж 50-та перемога, коли батьки мені влаштували невеличке свято.
Добре, скажи, будь ласка, які твої плани на майбутнє? Чи є якісь цілі, які ти хочеш здійснити найближчим часом?
План це, звісно ж, досягти 100-ї перемоги.
Дуже добре.
З мрій це піти вчитися до університету іноземних мов, і мрія всієї нашої країни – це мир.
Як твої перемоги вплинули на твоє життя взагалі? Які враження? Що ти відчула після того, як вперше перемогла?
Це, звісно ж, впевненість в собі. Соробан дав величезні крила, які вже ніхто не зламається, впевненість в собі та віра в себе, що ти все зможеш і в тебе все вийде.
Як би ти описала свої враження від навчання в Соробані трьома словами?
Любов, праця, успіх.
Що є, на твою думку, найважливішим у досягненні результату?
Це, звісно ж, бажання, віра в себе та треба йти до своєї мети і вірити в успіх.
Добре, Софія, скажи, будь ласка, що б ти порадила іншим діткам, які тільки прийшли до нас, які тільки починають свій шлях у ментальній арифметиці?
Що Соробан – це дуже круто, вони навчать, дуже багато чого навчаться, що в них є класні тренера, які все пояснять, допоможуть, підтримають. І я вірю, що в них все вийде.
Дякуємо тобі за наш діалог, за нашу зустріч. Ти показала те, що всього можливо досягти, що не треба боятися труднощів, що треба йти до своєї цілі, не здаватися. Я бажаю тобі ще багато-багато-багато перемог, не тільки в Соробані, а на твоєму шляху, і щоб твоя цілеспрямованість, впевненість завжди-завжди залишалася з тобою. Тільки вперед. Давай п'ять.
Дякую.